У мене на майданчику виявили автомобіль з скрученим пробігом. За що люди люблять автомобілі з Європи? Перше, це ясна сервісна історія, яку не так тяжко знайти на просторах інтернету. Друге, адекватний стан, і можна знайти реально з адекватним пробігом, який вам підходить. Хочеться двісті тисяч, хочеться триста тисяч. Все залежить від вашого бюджету. Ну і третє, це можна знайти адекватний автомобіль за адекватні кошти. У мене є багато дешевших і дорожчих автомобілів, пригнаних з Європи. І почну я з Шкоди Octavia п'ять дві тисячі п'ятого року автомобіль, один і шість бензин. Пробігу всього лише двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, і він, звичайно ж, підтверджений. Ціна на цей автомобіль п'ять тисяч вісімсот доларів, і в ньому два комплекта титанів з літньою і зимовою резиною.
Чи знали ви, що полякам настільки сподобалась ця Шкода п'ять в цьому кузові, що вони робили їх аж до дві тисячі одинадцятого року, коли вже були рестайлінгові моделі? Класним бонусом цієї Октавії є дві пари титанів на літній та зимовій резині. По комплектації вона має все, що потрібно, і має підтвердження про свій пробіг двісті двадцять чотири тисячі.
Ось це авто максимально просте і максимально популярне. Це Opel Zafira один і шість бензин дванадцятого року за ціною сім тисяч триста доларів. Воно семимісне.
У такому незвичайному шикарному кольорі така звичайна проста сімейна машинка, як Opel Zafira дванадцятого року, один і шість бензин. Вона має рідне лобове досі і взагалі по кузову ніде не фарбована. Дуже простора і так само дуже простора в своєму салоні, що спереді, що ззаді, і плюс є ще два місця ззаду. Тобто вона семимісна у нас.
Як сказав колись один продавець мені, Меган – це як хліб, завжди має бути на поличках у продажі. Ось і у мене є один з моїх Меганів, це тринадцятого року, один і п'ять дизель за ціною мега адекватною сім з половиною тисяч доларів. Пробігу, до речі, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів.
У дуже гарному темно-сірому кольорі виглядає просто супер. дві тисячі тринадцятий рік – це ще останній рік перед рестайлінгом. один і п'ять дизель славиться своїм ресурсом, своєю надійністю. По кузову вони всі йдуть оцинковані. По салончику має клімат-контроль, Bluetooth, музику, двісті двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Меган – це той автомобіль, який не потребується в рекламі, тому що всі і так знають, що це просто супер авто.
Далі у нас свіжо пригнаний Passat бі сім, два літри дизель на автоматі. Він свіжо поставлений на облік, але ви все одно являєтесь першим власником в Україні, тому що по Україні він ще власників не мав, крім нас, дилерів. Ціна на цей автомобіль десять з половиною тисяч доларів, пробігу двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів.
Passat бі сім досі актуальний і своїм дизайном, і своїм інтер'єром. Дійсно цікавий, гарний автомобіль, тим більше на таких фарах, як у мене, з ксенонами, з лед ходовими вогнями, виглядає класно. Сірий колір також йому дуже пасує.
Без перебільшень це флагман Volkswagen. Подивіться на його салон, є все, що потрібно. Електроляда, яка відкривається та закривається з кнопочки. У нас максимальні фонарі, підігріви, клімат-контроль, задня камера, ну, є все, що потрібно.
Це у нас свіжопригнаний Golf Plus. Він взагалі не має пробігу по Україні і також щойно поставлений на облік, але ви все одно являєтесь першим власником в Україні. Це восьмий рік, один і чотири саховський двигун на дев'яносто кіловат за ціною шість тисяч двісті доларів.
Golf п'ять плюс – це мутант Гольфа п'ять. У нас в автомобілі нові диски і взагалі автомобіль славиться своїм підвищеним кліренсом і високою посадочкою в салоні. Має чотири стеклопідйомника, просторий салон, великий багажник і все, що потрібно для їзди.
А цей автомобіль один з найулюбленіших у мене на майданчику, тому що він ексклюзивний всім. По-перше, своїм кольором, по-друге, комплектація так і називається ексклюзив. Це один і шість дизель, автоматична, а саме роботизована коробка передач, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу за ціною одинадцять з половиною тисяч доларів.
Ну, це у нас не машина, це дійсно космоліт. Citroen здивував мене і своїм дизайном, і, по-перше, цим класним таким болотяним кольором, і своєю комплектацією. У нас ксенони, лед ходові вогні, диски такі чорні, є ще зимова резина до нього, він сам паркується, комплектація називається ексклюзив. По салону у нас є масажі, два великих екрана і дійсно дуже багато, навіть цього не перезву, стільки там всього є в комплектації. Електроляда, камера, ну дизайн в нього просто вау, і цей колір надає йому супер ефекту.
А знаєте, яка мрія в людини, яка собі хоче купити автомобіль? Це те, щоб купити і нічого не вкладати. Ось так у вас буде з цим Renault Scenic Conquest другого покоління один і шість бензин дві тисячі сьомого року. Тому що в цьому автомобілі особисто я замінив щеплення, комплект ГРМ, фазорегулятори та й багато величезний список на сімсот доларів. Кого зацікавить, я вам скину, все напишу. Дзвоніть по цьому автомобілі, на нього ціна шість тисяч сімсот доларів.
Scenic Conquest – це підвищена версія Сценіка другого, хоча різниця там не дуже й велика, але вона відчувається і є вагомою. Посадка у цьому автомобілі просто супер і просто супер у нього комплектація. По-перше, в нього є передні і задні партроники, він на гарних дисках, на хорошій зимовій резині, реально гарно виглядає завдяки ось цим накладкам по бокам пластмасових. Вони надають автомобілі такого більшої ціни, ніби він коштує набагато дорожче, ніж є насправді. Повністю обслужений, як ви почули, автомобіль, все замінено, є фаркоп, ну і по комплектації клімат-контроль, мультируль, круїз-контроль, є багато чого. Дійсно, навіть по всьому салоні червона строка і червоні ремні.
Хто слідкує, той бачив, що нещодавно до мене приїхало аж чотири Мегана, два джі ті Line, два Bose. Вони ще всі на етапі підготовці. Цей автомобіль ще також не в продажі, просто жде свою чергу на хімчистку. Всі ціни будуть в районі дев'яти тисяч доларів, роки дванадцять тринадцять. Далі у нас є такий Golf шість, один і шість дизель у дуже крутій комплектації. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року за ціною вісім тисяч двісті доларів.
Буду чесний, Golf шість мені набагато більше дизайном подобається за Megane, та й думаю, не тільки мені. І так само, як Megane з вісімнадцятого року, ці машини не втратили нічого в ціні. Як коштували вісім п'ятсот, так і коштують, допустимо. Класна комплектація, як ви почули в цьому гольфі. У нас, по-перше, зимова резина відсутня, а літня резина двадцять п'ятого року. Є задня камера і по салону він просто вау. Клімат-контроль, мультируль, великий екран, всі стеклопідйомники, камера заднього виду. У нас двісті двадцять шість тисяч перевіреного, оригінального точно пробігу.
Є ще така у мене Audi ар вісім. Я думаю, що це авто потребує окремого відео. Якщо ви хочете подивитись цілий випуск про неї, напишіть в коментарях, я зніму на неї огляд. Також у мене на майданчику є такий Golf Plus дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і шість дизель. Ціна на нього вісім сімсот доларів і пробігу тут всього лише двісті двадцять шість тисяч кілометрів.
Це у нас вже Golf шість плюс, а точніше рестайлінговий Golf Plus дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, це в них дуже класні двигуни, він у нас також в крутій комплектації, клімат-контроль, мультируль, є все, що потрібно. І його основна перевага – це дизельний двигун, знову ж таки, тому що він дуже класний. Фаркопчик також у нас присутній.
Ну і знову ж таки, хто слідкує за мною, той бачив, що мені привезли на реалізацію такий Renault Grand Scenic два літра дизель на гідротрансформаторному автоматі. Це рідкий звір в наших краях, так скажемо. Ціна на цей автомобіль дев'ять сімсот доларів. Давайте з вами його роздивимось детальніше.
Run to me, conf. Run to me, conf. Run to me, confess your love, at least just say. Confess your love, at least me say. Confess your love, at one thousand. Confess your love, at least me say.
Renault Grand Scenic три в Bose, ще й два літра дизель на автоматі, на ксеноні, передні, задні парктроники, гарні диски. Комплектація Bose говорить сама за себе, тобто тут лишніх слів у нас не потрібно. двісті дев'ятнадцять тисяч перевіреного пробігу, клімат-контроль, знову ж таки дуже класний автомат. Кожа спереді, ззаді, він у нас семимісний, це означає, що він Grand Scenic, тобто довший. Гарний в дизайні, чорненький, з одним косметичним підкрасом в сто сімдесят мікрон. Виглядає машинка дуже ефектно, резинка також доволі хороша, тобто автомобіль без вкладень, нічого вкладати не потрібно. Безключовий доступ, класний салон з передніми навіть підігрівами.
Всі ці автомобілі, що ви побачили, прямо зараз є в наявності. Ви можете писати, дзвонити за них і взнавати додаткову інформацію, яка вас цікавить. І у нас є доставка по Україні, ми можемо доставити авто прямо вам під дім. Все, що треба зробити, щоб цей автомобіль став ваш, скинути задаток, або приїхати його купити, або домовитися за доставку, і цей автомобіль, який ви побачили, буде ваш. А давайте тепер зробимо з вами підсумок цього року.
У кінці цього року, вперше за все, хотів би подякувати вам за те, що ви підписувались, писали коментарі, ставили лайки. Ми разом з вами щось обговорювали. За цей рік ми з вами реалізували десь близько триста п'ятдесят автомобілів. Більшість з них це підібрані, деякі ви купували у мене з майданчика те, що є в наявності, деякі підбирав по Луцькому авторинку. Було багато різних цікавих ситуацій, були і негативні ситуації, також зараз ми їх обсудимо. Але в основному все було класно, я дуже вам дякую, ви дуже всі адекватні люди, хто на мене підписані, хто мене дивиться. Мені приємно мати з вами діло. З негативних ситуацій було те, що у мене на майданчику виявили автомобіль з скрученим пробігом. Я про це десь ніби казав в якомусь випуску, але ось таке буває також, того навіть довіряючи мені, треба провіряти. Автомобіль був не мій, автомобіль був на реалізацію, пригнали якоби, ну, це людина, якій я довіряв, я йому не одне авто продав, але в цьому він, ну, напевно, сам скрутив, ми вже там з ним не виясняли, просто більше його автомобілі на майданчик не беру. Але ось це такі ситуації можуть бути з бюджетними автомобілями, буває, бувало різне. Цю ситуацію ми вирішили. Також ще до антитоп ситуації можу там додати ситуації по підбору, там не закрили деякі підбори, то до нас люди не могли дозвонитися, ну різне було, тому тепер, до речі, в мене новий номер, на який вже завжди можна буде дозвонитися, тому що люди дзвонили, хотіли, підібрати, щоб я їм підібрав машину, і просто не могли дозвонитися, ось щось, був якийсь глюк. І таке було, ну різне було в цьому році, але в основному це були позитивні ситуації. З негативних було там дві ситуації якісь, того я вам за це дякую. Я вам бажаю у новому році щастя, здоров'я, грошей побільше, щоб ви виконали свою автомобільну мрію, не автомобільну. Живемо в тяжкий час, щоб ви були щасливі, здорові. Вітаю вас з Новим роком, гарно вам відсвяткувати. Ми вже з вами зустрінемося в новому році, буде новий формат, будуть кращі відео, буде цілий кол-центр, і ми будемо вам більше підбирати автомобілів. Тепер я не буду сам сидіти там, я з батьком, тепер у нас буде команда, і ми будемо якісніше і швидше, і більше підбирати автомобілів. Тому, кому треба підбір, записуйтесь на новий рік. З нового року ми вам підберемо ваш автомобіль мрії по будь-якому бюджету, який ви тільки захочете. Смаль Авто, вирішимо ваше будь-яке автомобільне питання. З новим роком!